То ми відкриваємо сьогодні STEM автобус, так? Розкажіть, будь ласка.
Він створився з метою покращення навчання. Також ми плануємо створити сайт, щоб різні школи могли замовити його. Також він буде комплектовуватися відповідно до потреб навчання. Як ви бачите, зараз він укомплектований три де принтером. Він підключений до автобуса, тому навіть в дорозі ми можемо друкувати три де детальки. Для прикладу, ми надрукували ангелика, який світиться. Також трохи нижче знаходяться ві ар-гарнітура, екрани, комп'ютери, на яких ми будемо переглядати презентації, а трохи нижче STEM-набори для навчання.
Далі бачимо комплектуючі для зйомки відео та на яких ми можемо записувати аудіо. Е, Ще ось тут також стоять STEM-набори, е, зручні подушечки для збереження комфорту в поїздках. Е, Також ось такі пледики, щоб навіть в холодну погоду ми могли зігріватися. Е, Ось тут ще один STEM-набір та література, яка також буде змінюватися відповідно до теми, яку ми вивчаємо. І ще ось освітлення на- для того, щоб навіть ввечері ми могли все бачити.
Супер. А ви учні з якого ліцею або школи?
двадцять другий.
двадцять другий.
Е, Академічно.
Молодці.